Ну і завершуємо цей комплекс уроків тим, що е, якщо ви всіх продивилися або, неважливо, хоч один якийсь, е, давайте розберемо, що ж вам тепер робити з цією інформацією, яку ви отримали, і взагалі в цілому, що робити, конкретні якісь дії. Давайте розберемо. І перше – це поставити чітку ціль. Тобто вам треба зрозуміти, чи ви хочете реально багато клієнтів, вам треба зрозуміти, чи є це ваша ціль, чи є це ваша конкретна мета. Або ви хочете фінансову свободу, або ви хочете подорожувати, або ви хочете викладати, або ви хочете бути наставником. Тобто вам треба подумати і зрозуміти, яка безпосередня ваша конкретна ціль на сьогодні, конкретна мета. Наступний пункт – це треба зробити декомпозицію цієї цілі. Тобто, наприклад, ви хочете фінансову свободу. Що це для вас? Яка сума? Наприклад, це тридцять тисяч гривень в місяць. Берете цю цифру тридцять тисяч гривень в місяць і дивитесь, які послуги ви надаєте або які навчання ви надаєте, яким чином ви можете за місяць зробити ці тридцять тисяч гривень. Розбиваєте і дивитесь, що це, наприклад, декілька навчань і, наприклад, там сорок е, процедур. Да? Тоді ви будуєте свій контент-план таким чином, щоб на цей місяць залучити декілька навчань, тобто в контекст, в контексті, в контенті розкриваєте безпосередньо важливість навчання, переваги, все те, що ми говорили на другому уроці. Да? І так само залучаєте клієнтів, розповідаючи їм переваги безпосередньо послуги. Тобто вам тут буде легше і зручніше через те, що ви будете розуміти, до чого, до чого ви людей приводите, що ви не просто їм розповідаєте про брови, показуєте свої роботи і все. В кожній дії має бути закладений сенс, має бути закладений заклик до дії, має бути закладений е, крок до вашого результату, до вашої цілі. Наступний пункт – це продумати три способи, які перші кроки можна зробити. Тобто, передивившись всі попередні уроки, виписати собі всі способи залучення клієнтів або збільшення фінансів, або там змінення ніші, да, і так далі. Продумати, які три кроки ви можете зробити тут і зараз, прямо сьогодні, які вас наблизять до вашої мети. Наприклад, ви хочете більше клієнтів, які перші три кроки ви можете зробити прямо тут і зараз? Ви можете зробити безкоштовну рекламу в пабліках Вайбера, Телеграму, Фейсбуку, Інстаграму. Да? Це перший пункт. Другий, наприклад, зробити якісь розсилочки своїм клієнтам, нагадати, повернути вас, повернутися на послуги. Це друге. Третє, наприклад, це домовитись з якимось блогером-інфлюенсером на рекламу. Да? От вас, вам вже три кроки, які вам безпосередньо треба чітко зробити. Наступний пункт – це зробити ці кроки.
П'ятий пункт – це побудувати чітку стратегію до своєї цілі. У кожного вона буде різна, особиста, тому я вам не можу зараз сказати, робіть оце, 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 бо у кожного із вас різна точка А і у кожної з вас різна мета і ціль. Тому ці шляхи будуть у вас зовсім-зовсім різні, і це треба дивитися особисто і індивідуально. Звісно, на наставництві і на особистих продюсуваннях ми це проробляємо, але якщо ви хочете самостійно, ви можете самі побудувати стратегію, як вам від цієї точечки А досягти точечки Б. Що ви можете таке робити, що ви маєте таке робити, що ви маєте показувати, як ви маєте просуватися, якими способами залучати клієнтів для того, щоб якнайшвидше досягти цієї точки Б. І останнє, це найважливіше. Без цього не буде нічого, без цього не буде жодних результатів, щоб ви собі там в голові не понапридумували. Це дисципліна і регулярність. Ніяких хаотичних дій, аби було, так не спрацює. Тільки чіткі кроки. Виставити, аби виставити, теж не працює. Тобто вам треба кожна історія, кожен рілс, кожна ваша фотографія, вона має нести сенс. Сьогодні Інстаграм хоч і є розважальною платформою, але вона, ви ж хочете через неї залучати клієнтів. Ну нема на ринку так, що ви приходите купувати овочі, рядом з овочами лежать носки, якийсь там одяг, і ви питаєте, це можна купити? Вона каже, ні, то воно просто лежить. То нащо воно, нащо ти виклала його на прилавок, якщо воно просто лежить? Те саме і тут, нащо ви це виклали в історії, якщо воно просто? Не треба робити просто, треба робити все, що одне за одне, як ланцюжок буде чіплятися, і врешті-решт призведе вас до чітких результатів. Ну і звісно, це як в будь-якому спорті, як в будь-яких звичках, все, що ви хочете нове впровадити, вам треба мати силу, мати дисципліну і робити це регулярно. Якщо ви будете виходити в історію один раз на місяць, теж не буде ніякого результату. Якщо ви будете а, робити це як попало, аби було, просто щось виклали, воно теж не спрацює. Тільки чіткість, дисципліна і регулярність. І планування, звісно, це вже окрема історія. Тому дуже дякую вам за увагу. Сподіваюсь, всі уроки були для вас корисними, інформативними. Будь ласка, після перегляду цих уроків напишіть мені, який з уроків вам найбільше сподобався, що саме ви з нього взяли, можливо, вже щось і зробили, і які результати маєте. І пишіть, які б теми вам ще було цікаво розглянути. І зустрінемось на нових уроках.